Чернівецька центральна громада Адвентистської церкви переповнена. Тут зібралися люди різного віку, близько 500 вірян із Чернівецької, Івано-Франківської та Тернопільської областей. І не дарма, адже тут відбувся дводенний конгрес «Досягаючи світ благовістям», на якому присутні могли шукати натхнення та слухати настанови для місійної праці. Спікером конгресу був запрошений із Москви проповідник, заступник керівника Адвентистської церкви в Євроазійському регіоні Віктор Алєксєєнко.
Ціль місійного конгресу полягає в тому, щоб кожен член церкви міг зробити певну зупинку в своєму житті і, можливо, по-новому поглянути на те служіння, до якого закликає нас Господь. І щоб ми могли зрозуміти все ж таки, чого Ісус очікує сьогодні в цей такий нелегкий час для проповіді Євангелія. Тому що ми бачимо, багато чого змінилося, і світ потребує нового підходу саме у служінні для звіщення благої вістки. У цих прекрасних відносинах, у любові, у безкорисливості, у прекрасній дружбі, у допомозі, у підтримці, особливо навіть тоді, коли люди цього не очікують. Саме цим ми відкриємо людям нашого люблячого Спасителя, який саме таким у свій час буде для кожного з нас.
Загалом, коли церква ставить перед собою ціль проповіді Євангелія, вона повинна мати ті часи спілкування спочатку між собою. Христос навчав своїх учнів, Христос їх надихав, Христос говорив їм про те, наскільки вони цінні для Нього, і потім відправляв їх для служіння світу. Тому ціль конгресів, таких як цей, вона приблизно така ж сама. Люди повинні об'єднатися в молитві, в розумінні загальної справи і, надихаючи один одного для служіння Господу, тоді можна дати людям те, що маєш сам.
У п'ятницю ввечері під час конгресу проходило урочисте святкове богослужіння, під час якого 15 осіб уклали завіт з Богом через повне занурення у воду. Ці люди виявили особливе бажання йти за Христом і розповідати іншим про спасіння та вічне життя, яке Господь дарує кожному, хто вірить у нього.
Наштовхнуло мене те, що моя бабуся померла, то я дуже, дуже, дуже мрію з нею зустрітися у вічності. І цей шлях я дуже хочу присвятити Богові, щоб бути з нею там.
Найперше, щире серце, посвячене Господу, це саме найперше. І якщо людина впускає в серце Христа, якщо Христос живе в серці, це не може бути непомітним. Це обов'язково буде видно. Це обов'язково побачать рідні, друзі, близькі, сусіди. Вони побачать, що в цьому серці живе Христос. І вони послідують за Христом.
Продовжився конгрес у суботу в літньому театрі Центрального парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Олесь Деркач, Назар Гриневич, Чернівці, Вісті Надії.